І так, доброго дня всіх, кому цікаво. Грейдерний відвал на М Т З своїми руками. Може, кому цікаво взагалі, що воно таке, і хтось замислюється, варто чи не варто. Ну, наприклад, я попробував, мені сподобалась робота його. Добре можна відпрацювати дорогу, вирівняти під вантажівку чи під легковий автомобіль. Щось підгорнути, там, щебінь, будь-що, сипуче щось, без проблем. Робилось з того, що було, так що, ну, загально по конструктиву. Захват іде два тридцять, висота п'ятдесят. Товщина труби використана, і тут була така велика труба, вирізана полоса дванадцять міліметрів товщина відвалу, сотий швелер, ребра шість міліметрів товщиною по всьому, всьому періоду, периметру, поворотний вузол, труба триста двадцять п'ять, товщина стінки шість міліметрів, косиночки кинуті із тієї шість міліметрів. Ніж іде ось такі лемеха, нарізані, зварені докупи, прикручені і знизу ще само собою прихвачені до такої упорної під углом пластини. Я її не покажу, бо її так не видно. От по краях також тут заглушки поставив, аби не гнуло, як попадає щось там, каміння, коріння, пеньки. Далі поворотний вузол обертається на таких блинах товщиною дванадцять міліметрів, тут десятка. Ну, з чого було? Тут дванадцятка, такі ребрушки поставлені, втулка уварена під масльонку, палець шістдесят міліметрів. Далі плече виконане із двох полос п'ятнадцять сантиметрів шириною, дванадцять міліметрів товщиною. Загальна, ну, двадцять чотири два вкупу зварено. Це проварювалося для того, аби відвести трохи, тому що коли поварилося все, сварка повела і зажало, оцю відстань зажало. Хоч і це стояло, але зажало. Таким чином, проваривши тут, трішки, там небагато подалось і все, воно чудово від руки зайшло. Косиночки кинуті. Тут кинутий такий лемех. Що було? Гідроциліндр, хід штоку шістдесят три, діаметр штока п'ятдесят. Відповідно, цього достатньо для того, аби повністю відвал розвернути і регулювати під відповідним кутом. Відвал розвертається з кабіни гідравлікою повністю.
Відповідно, рама півтора метра, товщина стінки шість чи сім міліметрів, рама з Б Д Т взята. І підсилена ще таким уголком товстим. З цієї сторони повністю підсилений, трошки врізався, тому що впиралось в цю частину. А тут вирізані плазморізом під такі. Ляпушок поставлений для крепості. Пальці всі на масльонках повністю. Рамка з цієї ж рами з Б Д Т дванадцять, е, вуха просверлені під палець е, вінта. Масльонки йдуть, поворотний вузол іде дуже простий, п'ятдесятий кругляк всередині, шток із гідроциліндра екскаватора чи що, я не знаю. Ну, був такий, він вже поганий був, подряпаний, він пішов на ці справи. А втулка іде ця наружна, вона труба товстостінна, йде вісімдесят по наружі, п'ятдесят один внутрішньо і п'ятдесятий кругляк вставлений, все чудово зійшлося. Десятка такі круги були на плазмі різані, попались мені. І втулка варена в раму повністю, і палець проходить через три отвори, скажімо так. Таким чином, цей циліндр іде також п'ятдесят міліметрів діаметр штока, сорокові пальця, пальці, сто шістдесят міліметрів хід штока у даного. Але цього достатньо, так як він стоїть. Ось. Цього достатньо, аби змістити відвал за межі трактора на метр вправо. Ну, відповідно, вирівнявши його під будь-яким кутом, за допомогою цього циліндра можна або землю на дорогу кидати, або з дороги викидати. Досить зручно. Ну, вал навіски переламаний був. Ось, врізані такі куски, просто просверлені під пальці, фіксатори, і приварено. За допомогою шайбів трошки тако підсилилось. І все чудово працює. Шланги, які були такі поставлені, ця, наприклад, длінша, та коротша, ну, вже під, підібрало, з чого було, просто для проби. Поки все чудово працює. Так що, якось так. Може, кому цікаво. По розмірам ще між центрами пальця сорок чотири сантиметри. Між, між цим, між цим. Чому це максимальне? Там я зробив запасик, що е, шток ще виходить на шістдесят два, а на шістдесят три максимум. Тобто для того, аби якийсь запасик там був. По максимуму робив, щоб оце плече між центрами було якомога більше, аби менше навантаження на гідроциліндр був, ну, відповідно, і на шланги. Так що, якось так. Дякую за увагу.